Світ навколо нас людина назвала природою. Природа – це ліси, гори, степи, моря, океани і тварини. Сама людина теж є її частиною. У природі постійно відбуваються зміни, які називають явищами. Падіння тіл, вогонь, звуки, блискавка, грім, землетруси та інше – все це явища природи. Людина спочатку розглядала різні явища, потім навчилася спостерігати, повторювати їх, тобто проводити досліди. Узагальнення результатів спостережень і дослідів давали можливість передбачати природні явища та використовувати їх. Розмаїття явищ виходило за рамки однієї науки, тому виникла низка природничих наук, а саме: біологія – наука про живу природу, географія – наука про землю і зміни на ній, хімія – наука, що вивчає будову і перетворення речовин, з яких складені тіла, астрономія – наука про Всесвіт, зорі, сонячну систему, міжзоряний простір. Фізика – наука про найбільш загальні закономірності природи, про матерію, з якої вона складається, її рух і закони розвитку. У природі відбувається дуже багато змін або явищ. Які із них вивчає фізика? До фізичних явищ відносять: перше. Механічні явища. Рух літаків і автомобілів, коливання маятників і рух рідин по трубах, обертання Землі навколо Сонця і орбітальної станції навколо Землі тощо. Друге. Електромагнітні явища. Притягання і відштовхування наелектризованих тіл, електричний струм тощо. Третє. Магнітні явища. Дія магнітів на залізо, вплив Землі на стрілку компаса тощо. Четверте. Оптичні явища. Світіння різноманітних джерел, поширення світла в різних середовищах, відбивання світла від дзеркал тощо. П'яте. Теплові явища. Танення льоду, кипіння води, утворення снігу тощо. Шосте. Атомні і ядерні явища. Явища, що відбуваються у середині атома і його ядра.